Захисні окуляри. Чесно, не вмію правильно читати, але це дуже класний виробник. Дорогий виробник. В комплекті мішечок та резинка, кріплення. Прозорі, гарно сидять, гарно прилягають. Добре захищають бічну сторону обличчя. Для того, щоб дрібні осколки або ще щось не потрапило в очі. Кріплення на носі дуже зручне, еластичне, не жме, не пережимає. Комфортно. Мені комфортно. І це дуже важливо, бо такі носики не всі люблять окуляри.